Привіт, я Алла. І ж ледве не забула, що майже кожну свою подорож я знімаю. Знімаю, не завжди викладаю, але хоча б знімаю. Сьогодні ввечері маю вже їхати в Одесу. І що? І буду показувати вам цей день, виходить. Перш за все покажу робоче місце, бо сьогодні вже провела зранку першу пару. Записи по парі. Це вчора проводила тренінг в онлайні, треба записати результати у звіт. І вже перша пара пішла. Сьогодні була пара на 8, далі буде пара на 11, і потім ще дві пари після обіду. І там яка цікава ситуація, що одразу в 17:20 в мене закінчується пара, а в 17:21 в мене виїжджає потяг перший <laughs> до Кропивницького. Тому в 17:20 я вже маю бути на вокзалі. А щоб о 17:20 бути на вокзалі, мені треба виїхати з будинку до пар. Відповідно, одразу після другої пари, яка в 11:10 починається, мені вже треба буде з речима виїжджати. Тому вже помила зранку голову, волосся, щоб висихало, щоб завтра бути на тренінгу гарнюнію. І вже почала збиратись. В мене є холсти для того, щоб, да, для наших... Ага, в мене є холсти, коротше, для того, для малювання. Є приклади, що будемо малювати. Вже почала складати фарби, пензлики, да, і канцтовари для анімації. Бо по анімації що? По анімації треба з собою, в мене повна валіза, лампи, штативів, бо ще другий тренінг буде по анімації. От. І беру з собою наплічник, бо кудись треба покласти дуже багато холстів і одяг. Враховуючи, що трошки запізно замовила фарби, а вони їдуть з іншого міста, то фарби ще прийшли не всі. Да, через годину в мене вже пара, я мала б зараз вже йти в Епіцентр забирати фарби, але ще не прийшло повідомлення, що фарби прийшли. Тому вирішила, що спочатку я пообідаю чи поснідаю. Вже почала готувати собі сніданок. І заодно збирати обід і вечерю в потяг. Бо обідати і вечеряти буду в потязі і не буду ж я під час пар їсти. От, тому треба якось 4 пари, 2 потяги з пересадкою, 2 тренінги підготувати на завтра і післязавтра. Багато всього зібрати. Ходімо разом! Так, оскільки <laughs> вже з обіда і до наступного ранку буду в дорозі, є з собою яблука, намазка, хліб, вафельки, крекери, пончик і такий ще перекус собі зробила, щоб не зламати. Сир, помідори і огірки. Воно має наче не зіпсуватися до завтра.
до ранку, бо це ще і на сніданок шматочок. А чай вже і каву, напевно, буду в потязі замовляти. Ось таке собі підготувала, бо часу потім не буде зовсім. За 5 хвилин починається пара. Чекаю, раптом студенти раніше зайдуть. У мене тут є вже сьогодні в салат собі поклала базилік, тут м'ята для чая. Зараз піду за робочий стол, заблюрила собі фон, щоб не було видно, що за мною. Раптом студенти раніше прийдуть. <laughs> Буду долучати потрошечку до зума. Да, що ти каву треба собі якось зробити. Зараз починається остання пара, яку з дому проведу. Вже готовий одяг. Буду в всьому чорному. Роздрукувала квитки. Зараз буду студентів запрошувати. І вже зібрані речі. Ой. Да, треба тільки ще лампи запакувати. І все буде готово. І продукти ще треба з холодильника дістати. Загалом розклад, звісно, не дуже зручний на цей день. Фарби, у мене є ікона. <laughs> Фарби, скоріше за все, я вже не встигну забрати, тому будемо працювати з тими, що є. Або, можливо, в Одесі буде можливість. І порахувала стаканчики, в мене не вистачає стаканчиків для того, щоб мити пензлики учасникам, учасницям, і немає палітр достатньо. Тому треба буде ще зайти в магазин, купити стаканчики і палітри. Да, зараз проведу швиденько ще одну пару, і вже час буде бігти, бо у мене буде 1,5 години, щоб добігти до вокзалу і знайти місце, де проводити наступні семінари. Ще знайомлюсь з новою групою студентів, заочників. Заочники дуже цікаві завжди студенти. І до заочників я найбільше готуюсь, тому що треба зібрати якомога більше різноманітної інформації, бо в них дуже часто вже є певний досвід, і їх можна обміняти досвідом між собою, але треба під кожен досвід підготувати які приклади. На стаціонарі студентам є дуже чітка програма, а заочникам скорочую, ну, оскільки часів мало годин, то треба дати максимально все швидко під час семінару і да, дуже мало часу, і треба дати дуже багато інформації. В стаціонарі є більше часу, і можна навіть там подискутувати, якісь додаткові теми. А до заочників треба готуватись, бо треба зжати все максимально в цю одну годину, яку ви з ними зустрічаєтесь. Тому різний процес підготовки. І зі стаціонаром можна довго переписуватись, там ще в чатики в нас з кожною групою є окремі, де ми переписуємося, обмінюємося якоюсь інформацією, готуємося. От, а це ми перший раз я побачу з цими заочниками. В нас дві пари поспіль, одних і тих самих заочників на одну і ту саму дисципліну.
Це теж дуже важко, бо 3 години треба утримувати увагу студентів. А якщо враховувати, що це може бути публічне місце і може бути шум, що їх буде відволікати, якщо коли я буду говорити, це також важко. Тому треба придумати, як у ці 3 години утримувати увагу дорослих людей. Виклики, суцільні виклики. Добре, що я вже майже готова. Все. Всі пари провела, все підготувала, нарешті вийшла. У мене з собою валіза, рюкзак повний речей. Фарби так і не встигла забрати, тому що їх ще не привезли, можливо, ввечері. Добре, що є запас фарб, який потрібен. І що, зараз в мене є менше, ніж 1,5 години, година 20, якщо бути точне, для того, щоб переїхати на вокзал і знайти собі місце. І через 1,5 години в мене починається наступна пара. Дві поспіль.
Інші родичі завжди підтримували і допомагали. Друге – це громадська допомога. Громада складалася з багатьох родин.
Тривога повітряна. Тому будемо чекати далі на вулиці. Що сказала вийти, що в туалет хочу.
Перебуває на восьмій колії.
Це мій.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Виявляється, коли тривога, то потяги...
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд номер 55 сполученням Київ-Краків.
Це вже не мій. Коли тривога, то сідати на потяг треба з підземного переходу, а не з центрального.
Поїзд перебуває на третій колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
І вже нема перевірки, можна без перевірки заходити. А я поперлась туди на центральний вхід, потім поверталась, втратила хвилин 10 часу, між іншим. Тепер наздоганяю. Таке відчуття, що всі запізнюються, змінилось місце, з якого заходити, що не з вокзала, а з переходу. І всі бігають, суетяться, наче щось горить. <laughs> І ось на цей потяг ніколи нема квитків, бо все розбирають. Я зараз полізу на верхню полицю, тому що все купе вже спить. І буду там вечеряти в темряві, бо сплять також і діти. Бажаю вам гарної дороги і мирного неба. І хай все, що відбувається, сприймається як пригоди. І хорошого настрою нам всім. Ходімо разом.